Вітаю усіх! Сьогодні ви побачите невеличку нарізочку зі стріма і деякий контент, який був знятий під час стріма Вдовіча на каналі по грі R.E.P.O. Бажаю приємного перегляду.
Де ви всі? Все. О! А! Придурк!
Ебала, сука, ебаный.
Хорош.
Та нам вже уїжджать надо, що ви збираєте?
Ти, сука, блядь, мразина, нахуй, ёбана, блядь.
Що це було, блядь?
Ззаді вас стояв оцей.
Ти, блядь, хто це включив?
Яка, яка притягує до себе, а потім б'є мечем.
А хто це ховається? Дейон, не ховайся.
Дейон, уїжджай, не чекай останнього, ми всі померли.
Там Стас остався. Наш Дович.
Дейон, вона тебе не буде бити.
Та хай чекай, його, він зараз теж.
Диви.
Блін, Дейон мене це.
Ти там затроніко біля тебе лежить, да, Даян?
За...
Да.
Ди-ди-ди. За, за Довичем дивиться.
Офігеть.
Він не, він не понімає, що робить. Йому треба просто до машини прийти.
Що з нього зворотній відлік пішов? Сім, шість.
Та то йди до машини, дурню.
Зараз на очах Дейон загнеться.
Блядь, він ще...
Бля, тобі треба було, тобі треба було йти до машини. Тобі треба
Це тобі
Він ще й
було.
просто до машини.
Дейон захуячив.
Диви.
Блять, ви шо, охуели? Я типа знаю, я типа знаю, блядь.
О, все, тихо.
Старався лук не лупашить.
О, ящик пива сюди. А, ні, це, це не...
Пиво, по-моєму, знак радіації.
<laughs> Це нормально. Давай ще цей.
Рівенський.
Бля. <laughs>
Тікай, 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 тікай! Під стіл ховайся, під стіл, під стіл, під стіл. Дейон, ховайся під куди-небудь.
Бля.
Дейон, ми з тобою.
Він тебе не бачить, Дейон, він не бачить.
А, сука, дротик. Ой, два.
Ну, здоров.
Єба, я думав, він...
Він, він назад вертається.
Він буде чисто по землі, як лох лазити.
Це чисто мій стан, коли моб мене вбив.
Я теж. Він не все. Так.
У мене тут така ваза дорога, блядь.
Це хто?
Тікай, тікай, тікай.
Неси лише в руках місце.
У мене тут така ваза дорога, блядь.
Блять.
Шість, шість!
шістнадцять метрів назад нас пише.
Ставила.
Екстрактор в іншій стороні.
Я вже її розбила. Не переживай.
Я тримаю. Я тримаюся.
Ідіть в це.
Тут прямо по коридору.
Блять.
Пішли, пішли за мною.
Ні!
Бля, тихо.
Сука, ти падла.
Давай лізь в туалет.
Довіч.
О, я можу. Ні, я не можу.
Ебать.
Блять.
Дедовщина там, блядь.
Нормально. Це, це тупо мій стан, коли мене не возродили.
Тут, коротше, якщо, якщо, якщо впустити одного із типів в туалет і потім нажати смив, то він перефарбується в коричневий колір.
Давай, ладно, давай, ладно, давай.
Давай, давай мене, давай мене.
Давай.
Я тут.
Давай, давай.
Нажимай на Q, Layper.
Ні, я знаю цю схему. Я ж не перший раз.
Я просто хочу це по... Я хочу це побачити, мені пофігу, що мене перефарбують.
Добре, добре. О, чш, чш, Никайся. Никайся, там, там голова.
І двері тут закриті. Закрились в параші. Я що, так тебе не зможу підняти, чи що?
Він за...
Здорово!
Блядь!
А, ні, ні, ти просто трошки обосрано.
Дивися, алло. Не йди в туалет.
Охуєнно, правда?
Давайте, поїхали, бо вже нема що ждати.
Бля! Ти тут. О. Вилазь. Пішли. Прямо і ліворуч. Пізда.
Бля, що стало?
<laughs>
Я поки живий. А, брат.
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, ей, ей, на ножі, на ножі, на ножі.
Я вас прошу, ну, блядь, це дуже давить по вухам.
Батько Бандера знову к нам прийде і за собою бій нас поведе.
Ну, блядь, що це ви це робите, боже мій.
Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, ей, ей, мос... на ножі, на ножі, на ножі.
Закривайся.
Ну рубайте, сука, целуй, нахуй, блядь, ну нахуй,
Нормально.
Іди, хорош.
Поржал? А, понял.
Літаєш. Давай, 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 до мене.
Бля.
О, здоров.
Бля, пизда. Я сміттєвий бак. Пизда мені. Ні, не всі. Вали, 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 вали звідти, там на другому поверсі ця фігня.
Як ти вижив?
Втік на другий поверх.
<laughs> Хорош. Да. Та ми зараз відновимо. Здоров.
Друг, яка допомога?
Диви, тут здорова штука, короче, стоїть. Можемо її тащити.
Єма.
Аккуратно. Давай, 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 аккуратно. Я тримаю.
Подожди, ну.
Де?
Візьми за низ, да.
Я знизу, да, взяв, взяв, взяв. Все, іди на мене, іди на мене.
Я зверху взяв.
Стоп, стоп, почекай, не рухайся. Я ще нижче візьму. О, отак, давай, давай, пішли.
О, все. Пішли.
Давай наліво. Пішли.
Вище трошки.
Блять.
Ти не можеш.
Та тихо, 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 тихо.
Ти вище не можеш підняти?
Воно не піднімається. Я намагаюсь.
В мене сила вкачана, м- може мені брати з... спереду.
Давай, на... да, давай поміняємося. Почекай, не відпускай, я беру з- спереді.
Взявся?
Ти йди взаді, бери, давай. Все, взяв. Потащили.
Куди мені повертати?
Е, направо. Направо, направо. Направо. А, блін, моє право, sorry, наліво. <laughs> З класиком. На, наліво, да, наліво.
Бляха.
Іди так, іди, іди, іди. На, направо тупо є.
Жди.
Блять.
Тут стіл.
А ні, стоп, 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 ми прийшли назад, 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 на мене, на мене. Блять, тут. Почекай, я звірюсь. Да-да-да, то ми прийшли. Тут зараз.
Ззаді! Вона ушла. Бери.
Все, я вернусь. Давай, тащи. Ти бачив, як я уклонився від тої штуки?
Я так само просив резко.
Блін, та що ж таке? Тихо. Давай, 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 піднімай, щоб двері.
Оп. А, я застряг в дверях.
Блять. Почекай, ці йобані двері мішають.
Оп, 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 давай.
Тихо беру. Це сервер, це сервер. Та що, він не хоче підніматися, піднімай.
Двоє беріть в од- одній точці.
Давай, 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 піднімай. Блять, тут якась фігня мішає.
О.
О, о, все, тащи.
Тільки його треба поставити якось.
Давай. Це... Блін, його знищить, його знищить зараз. Піднімай швидше.
<coughs>
Я їбанувся.
Бляха.
І знов до Йонаса.
І воно його знищило, походу.
Да, вона його знищила, зараза. То сервер.
Воно знищило сервак, бля.
Що пився, не прицеп.
Та бо ти саме частіше падаєш.
Я пробував допригнути до тої фігні, яку ти хотів е, подати.
Та воно... А, во, оце? Почекай, та не все, не пригай, не пригай, зараз я тут ставлю.
Я ж...
На.
Блять, ну спасибо, але я звідси не допригну. Чи ти оцей от алмазик взяти?
А, до алмазика, а ти за яку фігню говориш? Ти ще щось бачиш?
А там ще якась тарілка була.
Ну, можемо за тарілкою сходити. Що?
Дейон, ти читаєш Discord? Обережно.
Хі-хі, ха-ха.
Та що, що воно рже? Де воно є? Чи це галюни в мене?
А ну-ка, я її ваншотну?
Ти її в інвентарі зловив.
Ой, похуй.
О!
Ти хто? А, то ти, Layper.
То я. Все, можеш кудись закинь мене чим подальше. Що...
О, тихо, чекай, я бачу там якийсь предмет наверху. Ш... Блін, та наш ти мене збив?
Я впав.
Забери предмет, чув? Там дуже, походу, якийсь дорогий предмет, так що акуратно.
Який? А ти ще... О!
О. Бачиш його, да? Такий здоровий ящик.
Жди, я десь застряг. А, оцей?
А, я його сам, в принципі, можу. Так. Почекай, подай мені його акуратно на низ.
Жди, жди, жди. Мені якось треба перелізти на ту сторону.
Можеш подати мені? Ти не можеш його підняти?
А, та там доска мішає.
А ну, якщо я... А, забий, я його опустив.
Я все, відпускаю, неси.
Ну, трошки покоцав, але не сильно.
Ти, ти її зловив? Лови, лови.
Зловив, але не надовго. Ні, я не хочу помирати.
Вам помогти? А, а що з нею робити треба?
Кі... Якось об землю бить.
Та я її, її можна або об землю вбити, або чимось важким пригнути.
У мене мало хп уже, я тікаю.
Вона має впасти.
Ай, блядь!
Ой.
Ні, ні, цим не бий, це дороге.
Sorry. Та що, та з, з неї ядро дорожче випаде.
Ну ладно. Даю добро. Не даю добро.
Блядь. Чекай, чекай, чекай. Зараз я... Вона просто атакувати почала. Та йо-моє.
У мене сили не хватає, щоб її таскати. Ти розбив і не вбив.
Я її не дамажив, але не сильно. Треба ще щось знайти.
Я її на себе агрю.
Коротше, тримаю на собі, я пішов щось знайду ще. Вона за мною побіжала, да?
Ні-ні-ні.
Ви ще багато з нею махатися будете?
Я її просто на себе агрюся.
Я просто дуже хочу з цієї кімнати вийти.
Мені треба її просто втримати, поки пацани не принесуть щось.
Бля.
Мінус. Можеш виходить, вона пішла.
Що?
О! Я динаміт веду.
Ти єблан? <laughs> А куди нам тікати?
Скидувати. Живий?
Хорош. Да.
Все. Головне, що вони ще живі.
Ура.
Здоров.
Ну.
Я знаю, де третій extraction, піду попробую його.
Єма. Ото скример.
Ой, блін.
О, блін.
Що там?
В кутку справа стоїть.
Хто? Ендермен?
Ну, я хто його знає, як вони там називаються ці гниди. О, голова крипера. А, ні, це мішок. А, <coughs> знайшов. Да.
А, то тут дитина, на неї можна просто не дивитися і все. Вона нічого не зробить.
А, да?
Да.
А. О, дякую. Куди мене?
Це я тебе попіймав, падло. За те, що ти хотів голову мою скинути.
Хто твою голову ск- хотів скинути?
Чи то чо? Блін, у вас однаковий колір, я не знаю, хто. Ну я на всякий случай бок скину.
То, чорний хотів скинути.
<laughs> Ладно, я ще не буду те скидати.
Я, я хожу, їх збираю. А вони ще це скинуть мені.
Я так-то хоч хотів голову Довіча скинути.
Блін, от, як ти вириваєшся весь час?
Ой-йо!
Ага. Ага. Головою.
Наді мною лялька бігає з ножами. Хлопці десь біля неї. Я походу труп.
А, ти живий?
Я живий, я не спригнув.
Що ж? Я думав. А! А, це за дротіко забили.
Ага. Жди, Довіча, положу теж. О! <laughs> З'явились.
Тих, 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 я би з'їбав.
Дякую. Такого. По стінці, по стінці. Ти впала? <laughs> Добре. <laughs> Ну давай ще раз. Хто ще? Де наш темненький? Десь там. Просто його допомога треба буде нам. Пр... Пригнуть. Вон, диви, телевізор і ваза. Давай на телека. Беремо просто, коротше, за два краї. І як зайшли, так і виходимо. Просто один сракою буде, інший передом. Давай я сракою піду. Спустить? Ну, можна попробувати. Під перилом проходить, да? Давай, чуть-чуть лівіше. Він впирається. О. Дивимося вниз і колесико мишки вперед. Все? О. О. Все, хай тут буде, а я зараз. О, давай вазу так само.
Слухайте, на мене тут вступає якась їбаніна.
О!
Я так розумію, на неї не можна дивитися.
Ходи сюди. Ти нас чуєш, іди до нас. Допоможеш. Блін. Вже не треба. О!
А-а-а! Там динаміт, там херня, на яку не можна дивитися.
Нам треба телек туди занести.
Ім'я, яке не можна говорити. Там, блядь.
Туди можна йти?
Куди я прийшов? А, тут, тут. А! Тут, блін, я думав, тут можна обійти її. Жди, я двері закривав просто. Потримай. Блін, що я назад відкрилася? Пішли.
Так, але нам його не хватить.
Ну, це я знаю. Так, мені куди то. Ага, понял. Там ями за мною не буде?
Ні, ні, ні.
Так.
Тепер тихо. На другий поверх, да?
Да. Я просто, ну, не знаю, де. Тут extraction. Ну, ну його.
О! А нам його хватить.
У нас мінус двадцять. Занось.
Ось такий вийшов відос. Кому сподобався, може поставити вподобайку і підписатися на канал. Ще побачимось.